Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що хочу сказати, колеги, цей рік складний, наступний стане ще складнішим, це однозначно. Допомога спеціалістів, які можуть допомогти тобі не тільки спланувати, як правильно посіяти, а знайти той резерв вашого господарства, де можливо збільшити свій потенціал по врожайності і по економіці. Ми допомагаємо господарствам у їхній роботі для поліпшення ефективності виробництва. Колеги, ми знаємо, скільки було втрачено в цьому році, і ви знаєте, скільки ви втратили цього року. Ми запрошуємо до співпраці, тому що наша співпраця гарантує успіх. Чому? Тому що ми виробничники, ми кожен день на полі, ми такі, як ви. Ми гарантуємо, що зможемо знайти резерви вашої ефективності, не на словах. Ви можете приїхати до нас в господарство і побачити, як ми господарюємо. Теж не на словах. Якщо ви хочете взяти якийсь супровід, колеги, їдьте в їхнє господарство, саме їхнє господарство, і подивіться, як вони працюють, подивіться, як вони впровадили точне землеробство. Не на кейсах казок, а на кейсах свого власного виробництва. Ми запрошуємо вас до співпраці і запрошуємо до свого господарства в будь-який час. Успіхів вам!